Доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Audi A чотири в чорному кольорі. Автомобіль у нас дві тисячі одинадцятого року випуску. Всередині нас зустрічає чорний шкіряний салон. У нас тут електросклопідйомнички, пам'ять сидінь, електрорегулювання, датчики світла, датчик дощу, мультикермо. Автомобіль у нас з пробігом двісті тридцять дев'ять тисяч. Також у нас тут електрорегулювання повністю сидінь. З двохлітровим бензиновим двигуном, до речі, авто. Штатна магнітола, двохзонний клімат-контроль, автомат, електроручник, парктроніки, перед, зад, камера заднього виду та люк. Позаду у нас також гарний стан збережений салону. У нас тут так само електросклопідйомнички. До речі, є дві шторки на задніх сидіннях та одна на заднє скло. Велике містке багажне відділення, автомобіль повністю обслужений, є всі записи. Приїхав сюди з Америки. Має підфарбування по передній частині. Якщо вас цікавить цей автомобіль, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, шістдесят. Також переглядайте нові надходження на сайті Autopark.ua.